Це вже одинадцятий день в Асбурі, і це божевільно натовп збільшився. І я не дуже сильний в цифрах, але тут приблизно п'ять тисяч людей в черзі, які чекають, щоб потрапити в актову залу. Весь цей рух почався 8 лютого і ти там був. Тож розкажи нам, хто ти, як це бути там у ту середу, коли це все почалось. Що ж, мене звати Ендрі Сіменс, і я студент університету Асбурі. У ту середу я прокинувся трішки пізніше, ніж зазвичай, і пішов у каплицю. Це було хороше зібрання. Ми обговорювали книгу до римлян і молились один за одного. Ми молились конкретно проти, я думаю, знаєте, проти вдаваної любові якої зараз дуже багато у людей в нашій громаді, ми відчували, що потрібно молитись за це. і в той день грав церковний хор, і ми продовжували молитись. І після молитви я пішов перекусити, а потім повернувся назад. Але насправді словами не передати дії Духа Святого, ну це було щось, це була загадка для нас. Можете сказати, що було тоді, як це все почалось? Наші студенти кожної середи та п'ятниці приходять в каплицю, і саме тоді, в середу, 8-го числа, сталося щось неймовірне. Люди відчули присутність Духа Святого. Він сказав їм, залиштесь тут. І наш церковний хор просто сказав це і почав далі співати і рухатись у поклонінні та прославленні. І вони грали, група прославлення, поклонялася, студенти залишились на місці. Я чула навіть, що декілька з них пропустили свої уроки, своє навчання. І було таке відчуття, ніби вони просто за їх було затянуто туди. Вони читали слово і вони навіть відпочивали. І Я отримала смс від свого боса, який каже, ти вже на півтори години запізнилась в кампус. А я кажу, я в каплиці і я не розумію, що тут відбувається. Тут всі студенти зараз. І ви знаєте, весь наш персонал пішов туди. І через годину інші люди і директори пишуть мені: ти знаєш, приходь сюди до нас, в актову залу, і залишайся тут. Багато людей було у нас в класі, ми працювали, ми займалися, і навіть виздавали всі наші ліміти. Сьогодні ми бачимо дуже багато людей, це маленький коледж, а ви там викладач. Ви б могли нам розказати, що відбувалось там під час пробудження? Ви знаєте, це був якби звичайний день, і... але це було дуже неймовірно. Кожного понеділка, середи та п'ятниці, наші студенти відвідують каплицю і. У нас там відбувається неймовірне поклоніння. Ми там спілкуємось, але те, що це було, це було щось незвичайне. і це було дуже позитивне. Воно затягувало нас. І декілька студентів, які ходили і гуляли навколо університету, вони просто повернулися і прийшли туди, в ряд де була молитва. Вони навіть декілька студентів просто вибігали з класу і казали, що ну ми відчуваємо, що Дух Святий він говорить нам, що треба йти туди, тому що там щось відбувається, і молоді чоловіки та жінки вони коли йшли кудись, вони змінювали свій напрямок і заходили прямо в актову залу. А студенти там поклонялись, молились, відчували присутність Духа Святого, що благодать та любов сходять туди декенвікшенвоз. Їх переживання були дуже сильними, Вони теркали сердець, і студенти просто вставали зі своїх стільців і бігли в актову залу. Вони збирали своїх друзів для того, щоб поклонятись і молитись в найнезвичайніший шлях, і це була настільки велика благодать, це Було так приємно бути свідком та свідчити що... Кожен студент один за одним вони почали плакати і взивати до Бога. Вони си прям по справжньому переживали Господа. У них з'явилося у них з'являлося стільки багато віри, що навіть для християнина це, ну, це дуже великий прояв любові, благодаті та милості. Каплиця по середам зазвичай відбувається, і ми навіть не планували взагалі проводити це поклоніння, але і ще й не планували там залишатись. Але мені довелось піти звідти на деякий час, тому що в мене були де певні зустрічі, але я повернулась туди і спочатку я відносилась до цього скептично, але потім, коли я пройшла і зайшла в ці двері, я відчула, що щось відбувається і щось велике прийде від Бога і змінить наші життя. І те, що я помітила спочатку, це те, що там були студенти, які навіть ну не обирали, щоб прийти на цей урок, в це місце, але їм просто було цікаво, і їм у них було велике бажання більше і більше залишатись там. і рівень емоційний він зашкалював. вони забули про свою рутину. Вони просто прийшли туди зібрались разом. Всі, всі мотивовані християни прийшли туди, особливо з покоління Z. Це була велика віра, і це було щось неймовірне, коли студенти тричі на тиждень вони просто приходять з 10 ранку до 10, до 10, до 10 вони вчаться в цьому місці, але в той момент така була любов та присутність Божа, і я особисто чула, що там був Бог. І Я бігла туди, і це так сильно торкалось мого серця. І я хочу сказати, що в мене був певний розклад на мій день, і у мене залишилося декілька пар але я розуміла, коли я стояла біля дверей, що мої друзі були зі мною, і я сказала: я не розумію, що відбувається, але я хочу бачити тих людей, які поклоняються. Я не знаю, що там, але я хочу цього. І там, мабуть, було 30 людей, які поклонялись, молились, славили Бога. І я пройшла це все. Я прийшла в релігію нещодавно, але. Те, що було там, і все, що я знала про християнство, це був найпрекрасніший момент, і Господь дійсно говорив через це. І моя мій день починався не так, як хотілось би. Він просто починався з рутини, але так як він закінчився, мені подобалось найбільше.